Бог не спитає вас, яку модель автомобіля ви використовували, а запитає, скільком людям ви помогли здолати путь. Бог не спитає, скільки квадратних метрів будинку у вас було, а запитає вас, скількох людей у ньому ви зробили щасливими. Бог не спитає вас про кількість одягу у шафі, а спитає вас, скільком людям ви помогли вдягнутися. Бог не спитає, скільки грошей ви мали, а запитає, чи чесно ви їх заробили. Бог не спитає, який статус ви мали, а поцікавиться, чи робили ви добро. Бог не спитає вас, скільки у вас було друзів, а спитає вас, скільки людей вважають вас другом. Бог не спитає вас, в якому місті ви жили, а запитає, як ви ставилися до сусідів. Бог не спитає вас про вартість меблів, а запитає, скільком людям ви запропонували нічліг. Бог не запитає вас, чому вам знадобилося так довго шукати спасіння, а з любов'ю відвезе вас до свого дому на небі, а не до дверей пекла. Бог не спитає вас, чи запам'ятали ви всі ці поради, Він поцікавиться, чи зробили ви після цього кращим життя своє і людей довкола. Сьогодні саме той день, щоб поблагословити вас, благословити ваше серце, вашу роботу, ваше життя, ваш дім, вашу родину, ваші мрії в ім'я Ісуса Христа.